Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Ми можемо зрозуміти потужність певного вчення на підставі рівня диявольських атак проти нього.
Against that teaching.
Одне з таких вчень – молитва на інших мовах, а друге – причастя. Погляньте на Матвія двадцять шостий розділ. У Матвія двадцять шостому розділі говориться: «А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів».
So, drinking,
Отже, як було? Вони випили до того, як він сказав щось. Чи він сказав? І тоді вони випили.
did he let them says this
Тут ми не бачимо черговості.
over here?
Чи учні спочатку випили з чаші, а потім він сказав, це чаша новий заповіт.
Disciples the cup, and then he
Чи він спочатку сказав, це чаша новий заповіт, і потім вони випили.
this he said this.
Це важливо.
Now this, okay, we are learning
Ми вчимося брати участь у причасті. І не просто брати участь, а робити це достойно.
and partake worthily as well. So here he says now, but for the remission of sins, to partake worthily,
До речі, на відпущення гріхів. Щоб приймати участь достойно, ви маєте знати, що ваші гріхи були відпущені завдяки крові. Так ви вшановуєте те, що зробив Ісус.
what Jesus anything
Якщо ж ви живете у свідомості гріха і постійно шукаєте гріх, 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 коли сам Ісус сказав, що ми п'ємо цю чашу на відпущення гріхів, це не означає, що в той момент вам відпускаються гріхи. Це ілюстрація того, що Його кров є причиною, чому у вашому житті більше немає гріхів.
reason, not that you cannot sin,
Справа не в тім, що ви не можете грішити, що ви стали безгрішними.
you know, you, you are,
Ні-ні.
but God
Бог не вчиняє з вами на підставі непрощених гріхів.
sin
І коли ви берете участь у вечері Господній, ви маєте усвідомлювати це, а не те, що ваші гріхи все ще всередині вас, що вам потрібно шукати їх.
and when you should be that you gotta look
Ось що означає достойно приймати участь.
yourself worthily. Okay, here
Отже, тут знову постає питання, чи дав він їм хліб та чашу, і вони пили з неї до того, як він сказав, це моє тіло, це чаша нового заповіту, чи після?
that we are the bread, this is of the new covenant. Now we look at why I'm saying this crucial.
Чому я кажу про це? Це важливо. Порядок важливий. Я розповім вам чому.
Crucial.
В одному місці це символ, в іншому ж місці це стає реальністю.
There is a place real.
З усіх чотирьох Євангелій Матвія, Марка, Луки та Івана найбільш послідовним хронологічно є Євангеліє від Марка.
You know, of all Matthew, Mark, the most chronological is Mark
Якщо ви читатимете Марка, то порядок історії та подій в Марка йдуть один за одним.
sequence and the story
Це послідовні події. Отже, відкриємо Євангеліє від Марка, бо там ми побачимо порядок. Погляньте, як вони споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І взяв він чашу і, вчинивши подяку, подав їм, і пили з неї всі. Ага, чуєте?
І взяв він чашу, і, вчинивши подяку, подав їм, і пили з неї всі, і промовив до них: «Це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається». Отже, що було першим? Його заява про чашу чи пиття з неї? Вони випили. Отже, ось у чому річ. Поки ви тримаєте хліб у руці, поки ви тримаєте хліб у руці, у когось є хліб? Нічого. Якщо є, то дай, щоб я проілюстрував це. Отже, коли ви тримаєте хліб, він все ще залишається хлібом. Якщо цей хліб впаде на підлогу, прийде кіт і з'їсть його, не хвилюйтесь, цей кіт не є християнин.
Okay.
Це просто маленький відступ. Отже,
Um, it's
він усе ще залишається природнім, розумієте?
so it's okay when we're handling it,
Отже, роздавати хліб – це нормально, так? А коли він стає незвичайним? Святим, коли ви приходите до Господа. До речі, вам не потрібен священник, пастор. Вам не потрібен я. Вони ламали хліб удома. Вони ламали хліб удома. Всі ми священники. Амінь. Усі ми царське священство. Амінь. Звісно, якщо ви вдома і ваш батько віруючий, він стає священником дому. Амінь. Він разом з усіма бере участь у причасті, та якщо батько не віруючий, то мати може робити це. Якщо немає інших віруючих, ви можете робити це самі, ви та Ісус. Амінь. Отже, коли ви відкриваєте, ви берете хліб. Це все ще хліб. Коли ви приходите до Господа, розмірковуєте та дякуєте Господу, говорите: Господи, я розмірковую над Твоїм тілом, на тому хресті Ти поніс усі мої гріхи, всі мої хвороби, всі мої немочі, всі мої болі, старіння. Адже коли ми старіємо, до нас приходять різні хвороби, так? А на небі всі молоді, так? Тому ви можете додати і це. Господи, дякую Тобі, що ранами Твоїми я зцілився. І тоді ви споживаєте хліб. Дивіться, коли ви споживаєте, коли хліб стає тілом Господнім, коли він потрапляє всередину. Після того, як ви спожили хліб, він стає тілом Господнім. Зрозуміли? Я вірю в це. Я вірю, що Ісус в Івана шостому розділі не міг говорити лише символічно. Не міг. Чуєте? Поки все це знаходиться ззовні, воно природне. А коли вони випили, він сказав, це чаша, новий заповіт у моїй крові. Вони тільки но випили її. Так? Це моє тіло, що ламається за вас. Це було після того, як вони з'їли хліб, розумієте?
Yeah, just suppose,
Уявімо, що ви тримаєте тіло Ісуса, аж раптом хтось телефонує вам, і воно падає.
you know, it comes in and swallows it up.
І знову приходить ваш кіт і з'їдає його. У цьому немає проблеми.
It's holy in
Хліб стає святим лише в посудині. Амінь. Якщо причастя не важливе, чому тоді апостол Павло написав наступне?
right.
Я хочу сказати вам дещо, Павла точно не було там, на вечері Господній, я правду кажу? Він навіть не ходив з Ісусом. Він називає себе народженим невчасно. Але він отримав від Господа Ісуса більше, ніж усі учні, які ходили з Ісусом. Погляньте ось на що. Перше до Коринтян, одинадцятий розділ. Павло говорить, бо я прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав, прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Послухайте уважно. Це пряме відкриття від Господа. Він не дізнався про це від Матвія, від Варфоломія, від Фоми. Всі вони були там у світлиці. Він міг піти до них та спитати їх, так? Однак він прийняв це від Господа, бо прийняв я від Господа. Що такого важливого є у причасті, що сам Господь Ісус, чи то у формі видіння, чи безпосередньо поділився цим з Павлом? Він отримав це відкриття від Господа. І саме від Павла ми дізнаємося про доступність здоров'я та зцілення, і про те, як, нехтуючи цим забезпеченням Божим, люди передчасно слабнуть, хворіють і помирають. Отже, сьогодні в церквах є таке уявлення, що якщо брати участь у вечері Господній, водночас маючи гріх у житті, можна захворіти. Це осуд. Оскільки у твоєму житті є гріх, ти навіть можеш померти передчасно. Вони говорять про все це, основуючись на цьому місці. Та це неправильна логіка, я намагався не втручатися в богослів'я, та коли я зробив це, зі мною трапилося ось що. Я відчув, як Господь сказав, ні, ти навчай цього. Тому я буду навчати цього, як можу. Отже, по-перше, це безпосереднє відкриття від Господа, чуєте?
Okay? Number
Друге, Господь наглядає за цим забезпеченням. Люди чомусь кажуть, пасторе Принце, вони просто їли, це дрібниця.
simple act. A simple the entire fall of simple act.
Подібна дрібниця призвела до падіння всього людства.
It was a
Ось така дрібниця. Щоразу, коли ви плачете через чию смерть, смерть родича чи когось іще, пам'ятайте про дрібниці. Саме завдяки дрібницям все і відбувається. Прокляття прийшло через дрібницю. І тому абсолютно логічним є те, що ви можете вийти з-під прокляття завдяки споживанню.
out.
Все почалося з простого споживання. Вони могли дивитися на дерево. З цим не було жодних проблем, чи не так? Вони навіть могли торкатися дерева. Жодних проблем. Він не казав «не торкайтеся його», але він сказав «не їжте від нього». З'їсти – це спожити, і те саме стосується вас, коли ви споживаєте. Справа не в тім, щоб просто слухати про причастя, ви маєте брати участь у ньому. Амінь. Отже, йдемо далі. Слава Богу, двадцять п'ятий вірш. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Не забувайте, що все це дав сам Господь Ісус. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. двадцять сьомий вірш. Тому, то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Добре. Зверніть увагу на негідно. Щоразу, коли я приходжу з усвідомленням гріха, це негідно. Бо він сказав, що ця чаша для відпущення гріхів. А ви поводитесь так, наче вам не пробачили вашого гріха, це негідно. Амінь. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Сьогодні цього навчають так, нехай людина випробовує чи перевіряє себе на гріх. Так? Тут не говориться, хай людина випробовує себе і утримується від хлібу та чаші. Я робив так. Після того, як я перевіряв себе, в мене не було віри, щоб брати участь у причасті. Я був наляканий. Та слово «випробовує» – це грецьке слово «докімазо». Слово «докімазо» означає досліджувати на добрі речі. Погляньте на це. Ось визначення Вайна. Це відомий знавець грецької. І він тлумачить докімазо так: перевіряти задля підтримки, не задля того, щоб знайти щось негативне. Це перевірка, щоб знайти щось добре, перевірка задля схвалення. Чуєте? Отже, ідея про перевірку себе на гріх не відповідає слову докімазо. Гаразд, повернімося знову до цього уривку. Нехай же людина випробовує себе. Так? Амінь? Я знаю призначення вечері Господньої. Я знаю, що його тіло було ламане за мої гріхи та хвороби. Амінь. Я беру участь в цьому і приймаю його здоров'я. Я знаю, я перевіряю себе на те, що було затверджено ним. Чуєте? Добре. І так, нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Тут не говориться «випробуйте себе і утримайтесь від чаші та від хлібу». Але саме це ми бачимо у церкві. Далі. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є, їсть в осуд собі. Ця частина хвилює людей. Той суд собі їсть і п'є. Пасторе Принце, ну ось же воно. Той суд собі їсть і п'є. Хочу сказати вам наступне. Слово «суд» тут – це кріно. Хочу сказати вам наступне. Суд є. Так? Ви також можете судити себе. Я правду кажу? Отже, хто бере участь негідно? Той, хто їсть і осуджує себе. Він їсть суд собі. У грецькій мові слово «собі» – це зворотний займенник.
Так, буде трохи богослів'я. Зворотний займенник говорить про те, що людина вчиняє це собі, не Бог. Зворотний займенник – це коли Джон робить щось Джонові, Марк робить щось Маркові, Петро робить Петрові. Це не колись хтось ззовні робить щось їм. Інакше кажучи, він живе у свідомості гріха. Він їсть з усвідомленням гріха. Він все ще відчуває осуд, він їсть осуд. Він не їсть виправдання. Чуєте? Собі. Це, як я вже казав, зворотний займенник грецькою. Він робить це собі. Отже, якщо ви берете участь з осудом для себе, осуджуєте себе самі. Це і є негідна участь, бо та чаша, яку ви тримаєте, це доказ того, що ваші гріхи були забрані, але ви все одно бачите на собі свої гріхи. Ви п'єте осуд собі. Це не Божий суд, чи не так? Не розважаючи про тіло, або не розмірковуючи про тіло Господнє, ви осуджуєте себе і не розмірковуєте про тіло Господа. Тіло Господнє було поламане, щоб осуд не був частиною вашого життя. Із судом покінчено. Він прийняв на себе суд Божий, так? Отже, тіло. Ще одним з видів осуду для тіла, для людського тіла є хвороба і смерть. І коли ми розмірковуємо про тіло Господа, чому його тіло було поламане? Ви маєте побачити різницю. І зараз ми подивимося на ще одне грецьке слово, не розважаючи про тіло, не розважаючи це грецьке слово діакріно. Діакріно означає наступне. Ось що говорить Теєр. Покажіть визначення. Розділяти. Скажіть, розділяти, розрізняти, відрізняти, віддавати перевагу. Але головне значення діакріно – розрізняти. Повернімося знову до цього уривку, не розважаючи про тіло. Що це означає? Ви не розрізняєте. Багато хто бере хліб та чашу і каже, ну все, я прийняв причастя. Вони не розрізняють. Не розрізняють. Багато хто знає, що кров була пролита задля прощення гріхів. Амінь. Але вони приймають хліб та чашу як єдине ціле. Ніхто не навчив їх розрізняти, відокремлювати хліб, тіло Господнє та кров, чашу. І саме через цю причину, через відсутність розрізнення, відсутність діакріно, через це поміж вами багато недужих та хворих і багато хто заснули. Через це, через цю причину багато, багато недужих та хворих та тих, хто заснули. Вони померли передчасно. Чи є в цьому воля Божа? Ні.
У мене залишилося кілька хвилин, і я хочу поділитися з вами. Я тільки дійшов до цієї частини і маю закінчити. Можна трохи продовжити? Я спробую встигнути за п'ять хвилин. Через це поміж вами багато недужих та хворих, бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Ось у чому проблема. Погляньте ще раз на тридцять перший та тридцять другий вірш, бо коли б ми самі себе судили, то засуджені б ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світом. Оце так. Це та частина, після якої люди кажуть, ну ось, пасторе Принце, Бог судить нас, зупиніться. Перш ніж сказати таке. У мене дуже мало часу, але я маю показати вам цей вірш грецькою. Господи, примножте мале, що є. Добре, повернімося до тридцять першого вірша. Так, через це поміж вами багато недужих, бо коли б ми самі судили себе, це слово кріно, від нього походить діакріно, бо коли б ми самі діакріно себе, то кріно засуджені ми не були б. Погляньте на це. Що це означає, пасторе Принце? Що це означає, пасторе Принце? Якби ми розрізняли себе, інакше кажучи, ми маємо розрізняти себе. Як зробити це? Сьогодні в церковному світі вчать. Треба судити себе, судити себе, судити себе. Однак це слово діакріно. Щойно ми читали, що діакріно означає що? Розрізняти. Амінь. Ми не є людьми цього світу. Ми беремо участь у вечері Господній, розрізняючи. А якщо ми розрізняємо, судимо себе, так би мовити. Чи знаєте ви, що слово «судити» в англійській мові можна використати у значенні «я вважаю» або «суджу це добрим», «я вважаю тебе вірним», «я вважаю тебе присвяченим».
Something good. Cool. I
Це слово не завжди має погане значення, та зверніть увагу на контекст.
it's not. By the way, we know judge.
До речі, слово «кріно». Та засуджені ми не були б. Бачите, люди кажуть, тоді Бог не судитиме нас. Тут немає жодної згадки про Бога. Так, Бог бере участь у всьому цьому, але слово «кріно» не завжди означає засудження.
God is involved here. It's not ultimate
Так, воно має таке значення. Хочу сказати вам, що це слово має таке значення, але в ньому сім значень. У слова «кріно» сім значень. Чи знали ви про це?
You know that?
Я хочу вам швиденько показати їх. Кріно означає відокремлювати, роз'єднувати, вибирати друге, схвалювати, шанувати, надавати перевагу, мати думки, вважати, думати, я вважаю тебе вірним, думати, віддавати перевагу, визнавати, вирішувати. А тепер зверніть увагу ось на що. Я хотів би, щоб ви зрозуміли це, висловити думку щодо того, правильно це чи ні, висловити думку щодо того, правильно це чи ні, не тільки того, що не є правильним, а і є правильним. Добре, у нас небагато часу.
Okay, because of time. Judgment, the subject to censure.
Виносити вирок, піддавати осуду.
That means that
Ось що ви маєте зрозуміти, осуд – це покарання, так?
scolding, correcting, correcting, am I right?
Виправлення. Я правду кажу, у родині, так?
Am I right?
Чи є таке значення у слова кріно? Так.
Strong's definition.
Ми бачимо це у визначенні Стронга, гаразд.
Drop down all the way
Багато хто одразу думає про останній пункт звертатися до Небесного суду, де тобі
of heaven.
Where you are
присуджують до вічного засудження.
now.
Ми вже більше не під цим. Запам'ятайте це раз і назавжди. Я хочу довести вам це на прикладі того слова «кріно». Ми більше не кріно у цьому сенсі. Івана третій розділ, швиденько. Івана три, сімнадцять та вісімнадцять. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив кріно, але щоб через нього світ спасся.
That the world, he who
Хто вірує в нього? Я хочу почути всіх, хто вірує в нього.
he who Christ,
Хто вірує в нього, не буде кріно. Ми більше не кріно в цьому сенсі.
we are not the
Сьоме значення кріно – засуджувати.
the condemned.
Ми більше не живемо під цим.
That. So it cannot be like, and then here we are not
Отже, не може бути так, що тут ми не кріно, а в першому Коринтян одинадцять ми кріно.
we know. It's like
Це наче Бог каже, я передумав щодо Ісуса. Ні, ми ніколи не кріно.
never in Krino. We established that
Ми віримо в Ісуса. Добре. Отже, з цим ми визначилися. А далі говориться, хто вірує в нього, не буде засуджений кріно.
him is not
Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. І тут руйнується теорія про те, що всі отримують спасіння автоматично.
the only
Ні.
no. He
Хто ж не вірує, той вже засуджений.
it's not like you, you
Немає такого, що коли ви не вірите, то приходить осуд. Ні, вони вже засуджені.
condemn. Jesus came.
Ісус прийшов, щоб спасти вас від осуду, так? Поки все зрозуміло, повернімося до уривку. Ми йдемо до завершення.
We're closing.
Ви навчаєтесь чомусь? Дякую, Господи.
The next but when touch,
Наступний вірш говорить, коли ж ми судимі, що це?
when we oh,
Коли ми кріно. Як ми вже говорили, це означає, коли нас виправляють.
we are
Господь карає чи то навчає нас, щоб нас не засуджено світом.
Lord.
Ось воно, ми бачимо різницю. Чому? У чому різниця між засудженням світу і нами?
What is
Тут в оригіналі замість засуджено стоїть катакріно, що означає, щоб нас не засуджено зі світом, щоб ми не отримали той самий вирок, що і світ.
condemn the sentence from
До речі, проголосити вирок – це не моє визначення, а Вайна.
Vine says
Слово катакріно, як каже Вайн, означає проголосити вирок. Пам'ятаєте, як Бог проголосив вирок, коли Адам згрішив? Він стосувався землі і всього іншого. Цей вирок містив у собі смерть. Та що було до смерті? Слабкість, хвороби і смерть. Бог каже, що коли ми дізнаємося про те, як отримати користь від вечері Господньої, Бог не хоче, щоб ми страждали від осуду, який ми бачимо у світі. Він навчає нас, як дітей, щоб ми не отримали такого самого вироку. Є вирок.
out there. I said there is
Я кажу, є вирок. Та Бог не хоче, щоб ми отримали його. Амінь. Чому? Бо Він любить нас. Ось чому Він навчає нас, щоб ми не страждали від того вироку, який уже проголошено над світом.
suffering
Це вирок хвороби та передчасної смерті.
the prematurely. And all the people
І всі сказали амінь.
you say,
Ви кажете, пасторе Принце, я мало що знаю про Ісуса, але я вірю, що Він узяв мої гріхи, поніс мій осуд. Друзі, Він зробив це, бо любить вас.
and you, if you want
Якщо ви хочете покластися зараз на Господа, повторіть зі мною цю молитву. Я допоможу вам зробити це. Повторіть цю молитву. Скажіть, Небесний Отче, я вірю, що Христос помер за мої гріхи на тому хресті і поніс за мене весь осуд навіки.
Christ cross, bore away
Він був похований, але третього дня ти воскресив його з мертвих. Я воскрес у ньому. Ось як ти бачитимеш мене навіки в Христі, який був мертвий та воскрес, Ісус Христос, мій Господь. В ім'я Ісуса. Амінь. Слава Господу! Підійміться на ноги. До речі, хочу, щоб ви знали, що на друге служіння минулого тижня я привів Джастіна. Він сильний та здоровий. Амінь. З ним усе гаразд. Він грається. У нього немає жодних проблем з рухами. Незважаючи на те, що ще три тижні тому в нього було дві тріщини в черепі, все могло скінчитися набагато гірше, та Господь був з ним. Я бачив це особисто, Венді також бачила це, і Джастін побачив, як йому ставало дедалі краще, коли він приймав вечерю Господню. Він приймав її тричі на день. Він приймав її з ліками. До речі, йому не виписували жодних ліків, окрім знеболювальних. Ось і все. Сьогодні з ним все гаразд. Амінь. Слава Господу! Отже, підійміть руки. Отче Небесний, дякую Тобі за всіх, хто чує мій голос. Я прошу в ім'я Ісуса, щоб коли вони повертатимуться туди, звідки прийшли, цього тижня їх чекали дні, які Ти вже благословив та підготував для них. Отче, хай Твої ангели будуть навколо них та їхніх родин, щоб оберігати їх від шкоди та зла. Я молюся, Отче, щоб вони були якомога далі від тих місць, де відбувається зло. Отче, хай вони завжди будуть у потрібному місці, в потрібний час, нехай вони насолоджуються Твоєю добротою та прихильністю, куди б вони не йшли. Нехай присутність Господа буде настільки явною, щоб небесне життя лилося з них, Отче. Хай кожен відчуває, що ці люди незвичайні, що над ними рука небес, рука небес над кожним з них. Хай буде так. Я також молюся, щоб Ти вклав дух благовістя в серця Твого народу, щоб вони несли добру звістку про Ісуса Христа та Його любов в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. І всі сказали амінь. Хай Бог благословить вас і до зустрічі.